Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви хочете навчитися в'язати, то я запрошую вас подивитись ще цей урок. Я вже показувала декілька уроків по в'язанню. Ми з вами навчилися набирати петлі, в'язати лицьову виворітну і декілька в'язок я вам показала. На минулому уроці ми з вами вивчили, як в'яжеться рисова в'язка, а також навчилися в'язати англійську резинку. А зараз я вам покажу, як в'яжеться отака перлинова в'язка, або по-російськи жемчужна в'язка. В'яжеться вона на основі резинки один на один і дуже схожа на англійську резинку. Але відмінність її полягає в тому, що англійська резинка вона виглядає однаково з лицьової і з виворітної сторони, а перлинова в'язка вона виглядає з лицьової сторони так, а з виворітною ось так. Хоча деяким майстриням подобається, як виглядає виворітна сторона, і вони її приймають за лицьову. І також ще сьогодні я вам покажу, як в'яжеться в'язка колосок. У мене тут немає в цих зразках, але вона дуже легко в'яжеться і ми з вами вивчимо. Так. Будемо рахувати, що ми тільки що набрали петлі. І перший ряд, установчий ряд, ми будемо в'язати резиночку один на один. Тобто одна лицьова, одна виворітна. Ну, в мене виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Це одразу після набору петель. Спочатку перший установчий ряд. Все, друзі, ми з вами, з вами знаходимося на лицьовій стороні і почнемо в'язати перлинову в'язку. В'яжеться вона дуже і дуже легко. Всього, всього ж з двох рядів цей візерунок складається. Кромкову знімаємо, далі ми лицьову петлю пров'язуємо лицьовою, а виворітну петлю ми не пров'язуємо, а знімаємо її зі спиці і робимо одразу накид разом з накидом. Лицьову пров'язуємо лицьовою, виворітною знімаємо і робимо накид, не пров'язуючи. Лицьова, виворітну знімаємо, лицьова, виворітну знімаємо з накидом. Дуже легко.
Це так у нас буде в'язатися лицьовий ряд. Лицьову в'яжемо, виворітну знімаємо. Остання кромкова в мене виворітна. Розвертаємось на виворітну сторону. Другий ряд в'яжеться дуже просто. Кромкова, виворітна петля пров'язується виворітною, а лицьова разом з накидом пров'язується лицьовою. Виворітна виворітною, лицьова пров'язується лицьовою. Виворітна пров'язується виворітною, лицьова з накидом лицьовою. Ми в цьому ряду не робимо ніяких накидів, тільки пров'язуємо лицьову і виворітну петлі по малюнку. Ось і все. Настільки легкий візерунок. Якщо ми будемо в'язати по цьому принципу, ось вийде у нас ось така дуже гарненька в'язка. Давайте ще пров'яжемо зараз буквально декілька рядків, щоб ви переконалися, що це дійсно так. Ось дивіться. Лицеву прив'язуємо, виворітну знімаємо. Лицеву пров'язуємо, виворітну знімаємо. Ось дивіться, друзі, я пров'язала декілька рядочків і у нас вже вийшов такий дуже симпатичний візерунок. Ось цей зразок я в'язала більшим діаметром спиць, і він вийшов більш такий ширший і вільніший. А це більш щільніший вийшов малюнок. Дуже симпатичний. Ось так виглядає з виворітної сторони. І зараз, друзі, ми з вами перейдемо на в'язання резинки колосок. У мене тут немає зразка, але я вам зараз покажу. В'яжеться вона теж на основі резинки один на один, але петлі в'яжуться не просто, як ми в'язали до цього часу, розкриваючи, а навпаки, ми петлі будемо перекручувати. Тобто, дивіться, у нас зараз лицьова петля по малюнку. Якщо ми її прив'яжемо за задню стінку, то й вона відкривається, ця петля. А якщо ми прив'яжемо за передню стінку, ось так, то петля перекручується. І ми пров'язуємо лицьову, виворітну. Якщо ми пров'яжемо, дивіться, за передню планку, то петля відкривається. А якщо ми пров'яжемо її виворітною за задню планку, то тут в основі петля перекручується. І ми в'яжемо ось так. Лицьову в'яжемо за передню планку. Дивіться, бачите, вона перекрестилася на початку петлі. Якщо ми отак пров'яжемо, вона відкривається, а якщо за передню планку, вона перекручується. В'яжемо лицьову за передню планку, виворітну за задню, лицьову за передню, виворітну за задню. І в'яжемо так всі наші петлі. Трошки повільніше виходить, вже так швидко не вийде, але в кінці воно буде дуже гарний візерунок. Зараз ми пров'яжемо цей ряд і подивимося наступний ряд, за які планки в'язати. Дивіться, виворітну за задню виворітною, лицьову за передню лицьовою, виворітну за задню, лицьову за передню і кромкова виворітна. Далі розвертаємось на виворітну сторону і подивимося, як у нас лежать петлі. Кромкова виворітна. Ми теж в'яжемо її за задню планку виворітною петлею. Лицьову в'яжемо за передню, виворітну за задню, лицьову за передню. Тобто і в лицьовому, і в виворітному рядах ми будемо в'язати. Зараз нитка двойна у мене, і вона перекрутилася. Зараз я виправлю. Ось ми пров'язали декілька рядів і дивіться, що виходить, наче колосочок. І ця резиночка виглядає однаково з лицьової сторони і з виворітної. Дуже гарно буде виглядати цей візерунок на більш ширшому шматочку в'язання. Більш, більше петель треба набирати. І дуже гарно підходить для оздоблення, наприклад, в'язати манжети, комірці, планки, окремі вироби можна в'язати, на що вистачить фантазії і вміння. Так що, друзі, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І зараз я вам покажу, як виглядає на більш ширшому в'язанні. Ось я вам хочу показати ці дві в'язки, які ми сьогодні зв'язали, на більш ширшому відрізку. Тут більше петель я набрала, і дивіться, як гарно виглядає перлинова в'язка, яка вона об'ємна і дуже симпатична. Отак вона з виворітної сторони виглядає. Можна використати виворітну сторону як лицьову. Отак з лицьової сторони. І дивіться, як резинка колосок.
Дуже гарно, на мій погляд. Дивіться, вона однакова з двох сторін, з лицевої і з виворітної сторони. Дуже гарно буде з неї манжетик, він не буде так розтягуватися, тому що виворітні петлі, вони при розтягуванні будуть стягуватися. Тоді як відкриті петлі будуть навпаки розтягуватися. Так що раджу цю резинку використовувати для оздоблення манжетів. Ну, я шкарпетки в'язала з такої резинки, декілька разів використовувала. А також я в'язала дитячі шапочки і на відвороті робила таку резиночку. Було дуже гарно. І верх вже в'язка в мене йшла соти. Ну, ці вже наступні в'язки я вам покажу далі в моїх уроках. Так що, друзі, залишайтесь зі мною, дивіться, вчіться, тренуйтеся, все у вас вийде, дуже все буде гарно у вас виходити. Головне не здаватися і головне тренуватися. Не бійтесь розпускати, якщо не виходить, це тільки буде на користь. Дякую вам за увагу, за те, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Ну, і щоб не загубити мене у мережі. Пишіть коментарі, мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь питання чи пропозиції, пишіть, я обов'язково відповім і буду враховувати ваші зауваження і ваші побажання. Дякую за увагу, дякую, що ви були зі мною. На все добре, до нових зустрічей, до нових уроків. Пока-пока.